Соболєв, "Батьківщина". Коли представник Петра Порошенка в цьому парламенті, який привів в Україну війну разом з Бесом Безлером, розказує казки з цієї трибуни, я думаю, що кращого факту про те, яким чином помічник цього народного горя-депутата, який стріляв і вскривав животи членам "Батьківщини" в Донеччині, я думаю, це найкращий приклад блюзнірства, який дозволяє собі ця так звана партія Порошенка. Буквально вчора прямо напроти Порошенка в місті Запоріжжі сиділа особа, яка була затримана, вдумайтесь, за організацію притона в Запорізькій області і фотографування того, що там відбувалося, з шантажем тих, хто там перебував. Ця особа активно аплодувала президенту Порошенко, перебуваючи на волі. Як ви розумієте, це член Петра Порошенка партії. А тепер по суті. Я думаю, що ні у кого не викликає сумнівів, яким чином реагує будь-яка політична сила на те, що відбувається. Коли член вашої фракції завів помічником людину, і це встановлено слідством, яка давала гроші за вбивство Каті Гандзюк, він залишається членом вашої фракції, він залишається членом вашої партії. Ось ваше відношення до цієї справи. По-друге, в той день, коли була вбита Катя Гандзюк, був вбитий Олешко Сармат, людина, яка безпосередньо наводила порядок в Запорізькій обласній раді, в Запорізькій обласній прокуратурі. Він був зухвало розстріляний серед білого дня в Бердянську. Хто затриманий? Затримані одразу виконавці. Ми дуже вдячні Арсену Авакову за те, що це було проведено негайно. Далі, а хто організатор? А організатор той, хто фігурує з членами вашої партії Порошенка на всіх світлицях. Він затриманий. Це організоване злочинне угрупування із Донецька, яке скупило в Бердянську цілий ряд нічних клубів. Ці люди наводили страх на місто Бердянськ. Саме він сьогодні затриманий як організатор злочину безпосередньо Сармата Олешка. Але, а хто замовляв йому вбити? Хто давав ці брудні гроші для вбивства Олешка? Я думаю, вже недалеко той факт, який буде розкритий. Тому не плутайте партійності з злочинами, бо те, що ви
Будь ласка, 30 секунд завершити. Колеги, я на...
І ваш патрон Порошенко 3 дні назад те, що показали журналісти, я думаю, це найкращий факт блюзнірства на крові. Те, що ви покриваєте ці злочини, те, що ви робите все можливе, щоб не працювала комісія. Ми голосували за створення цієї комісії. Так само, як ми наполягаємо на створенні комісії по факту розкрадання Порошенка і його оточенням армії, це буде все одно доведено. Дякую.
Дякую, колеги. Ми хочемо продовжити засідання на 15 хвилин у зв'язку
«Батьківщина». Це дуже добре, що є можливість продовжити ту тему, яку я щойно торкнувся. Я хотів би подякувати роботі комісії по тих ключових питаннях, в яких вони зосередились, і по тих висновках, які ми без сумніву підтримаємо. І я переконаний, що сесійна зала повинна підтримати висновки попередньої комісії для того, щоб надалі дати можливість, в тому числі і народним депутатам, і правоохоронним органам оперативно розслідувати такі факти. Але я ще раз хочу повернутися до страшного вбивства, яке відбулося в той же день, коли був напад на Катю Гандзюк, до вбивства Олешка Сармата. Уявіть собі, серпень місяць, 12 година дня, тисячі і тисячі людей навколо, в упор, зухвало, з рушниці розстрілюють активіста. Але на цьому історія не закінчується. Вони тікають на машині, яка належить державному органу в місті Бердянську. Нібито ця машина вкрадена. Представники поліції переслідують їх майже 3 години і затримують. В машині, не ховаючись, знаходиться зброя, з якої вбивають, знаходяться всі засоби, якими пробували здійснити і здійснили цей злочин. Ці особи одразу дають покази на того, хто їм передавав гроші. Донецький кримінальний авторитет, який осів в місті Бердянську. А далі тиша. Чому тиша? Тому що коли активісти проаналізували світлиці тих, хто з цим донецьким авторитетом кримінальним відпочиває на курортах, проводить час, я думаю, у Генеральної прокуратури, поліції і СБУ разом взятих волосся встало дибом.
Я думаю, що наступив час, коли не може бути закритих тем. Наступив час, коли не може бути тем стосовно тих чи інших осіб, які прикриваються тією чи іншою партійною політичною приналежністю. Я думаю, що ця комісія повинна поставити раз і назавжди жирну крапку в тому, хто б не був президентом, хто б не очолював правоохоронну систему, такі злочини повинні доводитись до завершення незалежно від того, хто під ким прикривається.
Звіт Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України для проведення розслідування відомостей щодо нападів на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів (номер 10020) з правкою про заміну Рибчинського Євгена на Шахова Сергія і також про тимчасовий звіт протягом 2 тижнів у Верховній Раді України за основу і... Проміжний звіт, проміжний звіт. А чого ви боїтесь? Колеги, це назвав голова комісії. З проміжним звітом за основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо. Алло? Алло? 290 – за. Рішення прийнято. Вітаю, колеги. Це наша важлива дія, важливий чин. Я думаю, що ми мудро поставили сьогодні, бо сьогодні в нас і був найвищий час це прийняти.